Вітаю, колеги. 450-та доба героїчного спротиву України. З вами Наталя Стареправо. Розпочинаємо брифінг в медіа-центрі Україна Lviv. Завтра, 20 травня, роковини виходу захисників з «Азовсталі», коли останніми виходили командувачі і гордо дивились у вічі росіянам. Вони хоч за наказом здалися в полон, але вони виходили переможцями. Завтра і в неділю відбуваються акції, щоб пам'ятати про те, що дуже багато ще наших захисників перебуває в полоні. І я запрошую до слова Ірину Новосядло, координатора громадської організації Асоціація родин захисників «Азовсталі» у Lviv, розповісти більше про акції, які будуть у Lviv. Будь ласка.
Вітаю всіх. 20-21 числа травня у Lviv до річниці виходу захисників Маріуполя з «Азовсталі» будуть відбуватися наступні акції. 20 травня о 9:30 в Стрийському парку буде забіг на підтримку захисників Маріуполя, який організовує Українська академія лідерства спільно з родинами захисників «Азовсталі». В 14:00 буде акція на підтримку захисників «Азовсталі» біля пам'ятника Шевченка. І запрошуємо усіх прийти, підтримати рідних, підтримати захисників, прийти на цю акцію. 21 травня о 18 годині у нас є спільний проект разом з театром «Першим». Буде вистава, документальна вистава, в якій беруть участь рідні захисників Маріуполя, де ми розкажемо свої історії про цей складний рік нашого життя, про нашу боротьбу, про наші очікування. Тому запрошуємо усіх на наші акції, підтримати нас, прийти і бути разом з нами у цій боротьбі. Також я хочу сказати, що завтра у нас буде ще одна подія. Завтра привозять до Lviv в свою останню дорогу захисника Маріуполя Богдана Кріля, позивний «Пірат». Це львів'янин, який дуже багато робив для Lviv. Він був дуже активним громадським діячем, він займався спортом, він був фанатом Карпат і організовував цю фанатський клуб. Також він своїми коштами організовував спортивні майданчики для львів'ян. Загинув Богдан, захищаючи український Маріуполь 8 травня 22 року. І тільки завтра рідні і ми всі зможемо його зустріти і провести в останню його дорогу. Тому запрошую усіх небайдужих львів'ян провести в останню дорогу Богдана Кріля. Парастас відбудеться в 11 годині в гарнізонному храмі, а похорон на Марсовому полі о 12 годині 20 травня. Пройдіть, будь ласка.
Дякую. Я запрошую до слова Тетяну, це мама одного з наших героїв, які досі перебувають в полоні. Пані Тетяно, розкажіть найперше, що вам відомо про вашого сина на сьогодні.
Ну, мені відомо дуже мало, тому що комунікації в нас немає зовсім. Ми жодного разу не спілкувалися, ані не листувалися, тобто жодної умови Женевських конвенцій щодо спілкування в нас не було виконано. Але я лише знаю, що він в полоні. Я знаю це від людей, які звідти виходять. Я знаю, що він у задовільному стані. Більше я не знаю нічого. Знаю, що тримається. От. І вважаю, що єдиний спосіб, яким ми можемо нагадувати, це наші акції, це наше звернення до суспільства, щоб не було байдужим. І це наші стукання у двері тих організацій, осіб, які мають можливість впливати на процеси.
Пані Тетяно, яка сьогодні робота проводиться щодо звільнення полонених азовців і яка робота вже зроблена, яка мала позитивний результат?
Ну, нас ніхто не повідомляє, ми не беремо безпосередньої участі у звільненні, і ми не знаємо, що саме проводиться. Дуже сподіваємося, що щось таке проводиться, бо тому що люди виходять з полону. Дуже хочемо, щоб проводилося все-таки більш кількісні обміни, бо якщо дивитися, скільки виходить, скільки залишається, то можна на роки це розтягувати, а дуже би хотілося, щоб воно якось пришвидшувався процес, щоб більше людей виходило. І велике сподівання є на міжнародні правові організації, які, можливо, мають методи, ну, принаймні мали би мати методи тиску на системного порушника міжнародного права. І, можливо, там щось десь хтось і робить, але по результатах ми майже не бачимо <laughs> цієї роботи. Думаємо, що вона занадто слабенька, недостатньо якісна. Тому дуже-дуже велике прохання якраз до міжнародних правових організацій, щоб вони все-таки більш активно працювали, бо тому що це життя людей, це здоров'я людей, це не всі можуть повернутися, враховуючи, в якому стані вони звідти повертаються.
Пані Тетяно, дякую. Я запрошую до слова Анастасію Крисак, це дівчина полоненого героя, азовця, захисника Маріуполя. Розкажіть, що вам відомо про умови вашого хлопця і в які організації ви зверталися?
Вітаю всіх. Мені дуже мало насправді відомо про умови, як і всім, тому що ми не маємо ніякого зв'язку, ніякої комунікації. Це вже от рік буде, як востаннє я його чула, останній раз з «Азовсталі». І ну, які організації міжнародні? Червоний Хрест, ООН, але вони насправді Знімають з себе багато відповідальності і кажуть, що вони не давали ніяких гарантій при виході, і, по суті, їхня робота дуже слабка і її недостатньо абсолютно. От хоча б знати про умови, їх не допускають до полонених, вони не мають цієї можливості, вони не мають важелів тиску на російську сторону, щоб їх допустили, хоча б глянути, в яких умовах, в якому стані їх здоров'я. Тому нам нічого не відомо в такому плані.
Дякую. Питання до наших спікерів, хто на це готовий відповісти. Вже більше року триває повномасштабне вторгнення, і як наші захисники перебувають в полоні, що відомо про кількість, хто ще перебуває в полоні і скількох вдалося звільнити?
В полоні перебуває, ну, за нашими розрахунками, приблизно до 700 захисників Маріуполя до 2000. Наскільки я знаю, я не можу відповідати за інші бригади. Знаю, що саме Азову там до 700 людей. Ну, це приблизна кількість, точно ми не знаємо після теракту в Оленівці. От. Дуже важливо, щоб суспільство підтримувало і, в принципі, поширювали інформацію, тому що це вже така тема, яка постійно протягом року десь випливає, виникає в медіа, але потрібно її поширювати. І нам, рідним, дуже важлива підтримка суспільства. Якщо ви десь в соцмережах бачите якісь пости, якісь заклики, акції, це дуже важливо їх підтримувати і приходити. Нам потрібна велика кількість людей і велике поширення серед суспільства.
Ви, як рідні, часто звертаєтесь до вищого керівництва, а також до міжнародних організацій. Як закордонні організації реагують на ваші запити і як вони реагують на те, що захисники азовці досі перебувають в полоні?
Міжнародні організації, це я казала, що це Червоний Хрест та ООН, вони, в принципі, йдуть на якийсь контакт, але толку з цього, знову ж таки, мало, вони не мають ніякої інформації. Ми їм можемо більше надати інформації. За кордоном постійно відбуваються акції, наша діаспора, люди, суспільство підтримують акції. Загалом, от так от. В принципі, якісь організації, які можуть вплинути на Росію, які можуть дати реальну якусь користь нам в плані визволення наших захисників, це є ООН і Червоний Хрест, і все. Більш ніхто не має на них якогось такого впливового тиску. Наші рідні їздили і до Папи Римського, і багато куди зверталися, але насправді реальний тиск в правовому полі на них може чинити тільки ООН і Червоний Хрест.
Дякую, Ірино. Тетяно, можливо, вам є що додати. І, зокрема, Анастасія згадала про візит до Папи Римського. Якою була його реакція і чи його вважають таким лідером, авторитетом миру, чи справді сьогодні ми спостерігаємо його вплив на те, щоб звільнити азовців з полону?
Ну, насправді рідні і наша асоціація робить дуже багато, і ми звертаємося і до міжнародних організацій, і до дипломатів, до усіх, хто може допомогти у цьому дуже складному процесі звільнення військовополонених, зокрема азовців. Ми розуміємо, наскільки це важко. Стосовно Папи Римського, то було вручено листа.
Підтримує нас, але які подальші кроки нам невідомо. Стосовно Червоного Хреста, стосовно Папи Римського, то ми вручили листа і, власне, сподіваємося, що якісь переговори все-таки будуть вестися і буде вплив його. Червоний Хрест ми неодноразово, ми вже десятки, сотні, напевно, чи тисячі навіть листів написали, і колективні, і індивідуальні. Дуже слабка їхня насправді робота, і, як правило, це відмовчування або їх просто не допускають, і ніяких впливів, механізмів у них немає. Дуже сильно підтримує насправді дипломатичний корпус світовий нас у цьому процесі, і ми віримо, що переговори відбуваються, і за допомогою усіх наших партнерів ми зможемо звільнити наших захисників. Ми дуже на це сподіваємось.
Шановні колеги, якщо у вас є питання, прошу їх озвучити в мікрофон.
Пані Ірино, питання до вас. Ваш син вийшов з полону, так? Розкажіть, можливо, чи оця медійний розголос, можливо, як потрібно поводитись рідним, чи потрібно називати ім'я, прізвище, чи більше розповідати про тих, хто там залишається, чи це потрібно більше на загал? Як правильно себе поводити?
Ви знаєте, дуже важко відповісти на це питання, бо ми не знаємо конкретної відповіді, що впливає, що вплинуло на те, що мій син вийшов, інші не вийшли. Ми боремося за всіх, і особисто я вважаю, що ми не маємо замовчувати. Я вважаю, що ми маємо кожного дня про них говорити. І це наше важливе завдання. Тому ми виходимо на акції, тому ми говоримо і кричимо про наших хлопців. Ви знаєте, рік тому вони виходили, мій син виходив 20 травня. І останнє, що вони написали, коли вони розуміли, що телефонів більше в них не буде, зробіть все, щоб про нас не забули. Станьте нашими голосами. І ми маємо бути їхніми голосами. Ми маємо говорити про них щоденно, для того, щоб їх не забули. Я впевнена, що це все впливає вкупі разом, тому що ми не тільки виходимо на акції, ми пишемо, ми добиваємося, ми їздимо до тих, до влади, до тих, хто веде переговорний процес. І я думаю, що все докупи воно впливає на обміни. Звичайно, що дуже важливе значення ще має, чи захоче та сторона, ворог відпустити, тому що якщо би це все залежало від нас, це не було б так складно і проблемно.
Пані Ірино, як правильно я розумію, ваш син рік тому, 20 травня, вийшов якраз з «Азовсталі». Якими спогадами він ділився, про що він розповідав?
Він останній раз мені написав 18 травня, повідомив, що він таки виходить, тому що азовці дуже довго думали, чи їм виходити насправді, але вони виконали наказ, і ми на цьому, до речі, наголошуємо. Самостійно вони б ніколи не вийшли, вони вийшли тільки тому, що був такий наказ. 18 травня він мені написав, що виходить, що вони пережили пекло, але попереду невідомість. Вони дуже добре розуміли, куди вони виходять. Вони дуже добре розуміли, до кого вони виходять і хто є наш ворог. Підлий, підступний, Їм говорили про гарантії. Мені син писав, що нам говорять про гарантії, але ми розуміємо, які можуть бути гарантії у цього ворога. І він просив, щоб ми максимально працювали, щоб їх якомога швидше звільнити. Тому ми це робимо, ми робимо дійсно щоденно. Ми лягаємо і стаємо з думкою, що ще ми маємо зробити для тих, хто ще залишився в полоні. Це наш останній рік боротьби. Це наша місія зараз тут.
Тільки ближче, будь ласка, мікрофон візьміть.
Скажіть, будь ласка, що ваш син, як вийшов з полону, так що він говорить, чи не шкодить оця інформація про в яких умовах перебувають, та, про можливі якісь там катування і побої хлопцям, які залишаються все ж таки в полоні? Зараз багато розголосу про те, що вони там не доїдають і тому подібне. Розкажіть це.
Мій син був в Оленівці, зараз вони всі в різних СІЗО. Умови, звичайно, жахливі, ми можемо собі уявити, ми бачимо, в якому стані виходять хлопці і дівчата. Умови жахливі, постійні катування, постійні побої, недоїдання, дуже мало їжі їм дають, на двір їх не виводять. Ну, про жодні Женевські конвенції і про якісь цивілізовані умови ми говорити навіть близько не можемо. Він їм не шкодило. На даний момент те, що мені син говорив, те, що ми постійно говорили, ми стараємося не називати прізвищ, тому що ми не знаємо, звичайно, яка може бути завтра реакція ворога. Ну, я думаю, що не шкодить наші акції. Ми говоримо на загал і ми маємо про це говорити. Я просто переконана, що ми маємо про це говорити і кричати про них.
Шановні спікери, ви не раз наголошували, що дуже важко ведуться перемовини, щоб визволити наших захисників. Які саме ці перешкоди, що заважає обміну полоненими? Чому так довго відбувається цей обмін, щоб повернути наших захисників, зокрема азовців?
Тому що ворог наш не збирається їх віддавати. А азовці – це ті, ким можна найкраще торгуватися, і ми це розуміємо. Тому переговори і обміни азовців відбуваються дуже рідко. І азовці в дуже складних умовах перебувають. Ви знаєте, яке ставлення до Азову є в Росії. І, звичайно, що вони використовують наших хлопців у своїх питаннях, у своїх цілях, у переговорах, які їм потрібні.
Шановні колеги, якщо у вас є ще якісь питання, будь ласка, візьміть мікрофон і представтесь.
Добрий день. Ростислав, іспанські новини СТО. Дякую вам за те, що розповідаєте про цю ситуацію. Я хотів би вас уточнити два питання. По-перше, ви згадали про те, що зараз захисники «Азовсталі» перебувають в різних СІЗО. Чи є інформація по кожному з них, принаймні, де вони перебувають? Це перше. А друге, деякі з родичів цих полонених отримували листи, передані через посередництво Червоного Хреста. Наскільки багато? Наскільки це поширене явище? Дякую.
Дякую за ваше питання, воно дуже важливе. Почну з другого з листів.
Азовці не отримали листів. Тобто, наскільки азовцям не дали можливості ніяк комунікувати. Тобто, наскільки нам відомо, це отримували 36-та бригада морської піхоти. Ми, рідні азовців, не отримали жодного листа, жодної інформації. Тобто, у нас немає цієї комунікації, яка передбачена Женевською конвенцією. Жодних листів не було. Стосовно різних СІЗО ми не знаємо, тому що, знову ж, підтвердженої інформації нема. Ми отримуємо інформацію від тих, хто виходить. І хтось має інформацію про свого рідного, бо десь чули, десь бачили. Хтось не має вже цілий рік, де вони перебувають. Вони розкидані по різних СІЗО, тому що їх є дуже багато, і, відповідно, вони є і в Росії, і в Луганській, і в Донецькій областях, тобто в різних СІЗО. Дякую.
Дякую. Якщо питань немає і, можливо, ще щось хочуть додати наші спікери. Або ж просто нагадайте, коли львів'яни та гості міста можуть завтра в неділю долучитися до акції, щоб разом підтримати ці акції на підтримку наших захисників, щоб їх швидше визволили з полону.
Отже, ці дні – це рік виходу наших героїчних захисників «Азовсталі», захисників Маріуполя в полон. Виходу за наказом. Просимо усіх львів'ян, всіх небайдужих, хто є у Lviv, прийти на наші акції, підтримати нас і наших захисників. Акції у Lviv відбудуться 20 травня, 9:30, Стрийський парк, забіг, 14:00 акція біля пам'ятника Шевченкові, 21 травня, це 18:00, перший театр на вулиці Гнатюка, 11, документальна вистава за участю родичів захисників Маріуполя, матері Азову. Також ми закликаємо прийти і провести в останню дорогу захисника Маріуполя. Похорон відбудеться 20 травня, 11 година гарнізонний храм, 12 година Марсове поле. Дякую.
Окрім Lviv, де ще такі акції пройдуть по Україні чи, можливо, за її межами?
Такі акції відбудуться в більшості міст України. Це буде і Київ, і Бровари, і Черкаси, і Хмельницький, і Івано-Франківськ, і інші міста, а також будуть відбуватися по світу, там, де є українська діаспора, і насправді нас дуже підтримують, і це важливо, щоб і в світі також говорили про наших захисників, про ту кількість, скільки їх ще перебуває в полоні, і про те, що їх потрібно повертати.
Дякую. Нагадаю, до нас сьогодні завітали рідні захисників «Азовсталі». Хтось сьогодні вийшов з полону, хтось досі перебуває, але вони тоді з «Азовсталі» гордо виходили з піднятими головами, дивлячись ворогу прямо у вічі. Пам'ятаємо про наших ворогів і пам'ятаємо про наших захисників. Кожен, хто винен, буде причетний до відповідальності. А ми ж борімося, щоб наші захисники чим швидше вийшли з полону. Стежте за нашими анонсами на ресурсах Медіа-центру України, залишайтесь з нами. У нас завжди нові та актуальні події і заходи. Тримаємось, бо разом ми переможемо.